Розкажіть про найбільший крінж від вашого колишнього і колишньої. Я почну. Заклав у ломбард мою ювелірку, щоб придбати мені подарунок на день народження. Решту залишив собі. Сказав, якби я була розвинена духовно, у мене б не було місячних. Приїхав без попередження попросити квашеної капусти, бо в його мами місячні і їй хочеться капусти. Його мама ганялась за мною з ножицями, бо у моєму віці, було десь 27-29 тоді, ходять з коротким волоссям, а він її підтримав, мовляв, могла б і поступитись. Вийшов астрал, і йому там сказали повернутись до колишньої. В 22 роки жив за рахунок батьків. Щоб вийти зі мною на каву, теж брав гроші у них. Як розійшлись, його мама вирахувала всі витрачені кошти на бензин, 4 кави, 2 шоколадки та попросила їх вернути на карту. ПС. Хотіла ще нарахувати там щось за ремонт машини, бо в моєму селі були погані дороги, але я послала їх нахуй. А тепер жорстка історія, але найбільший крінж. Людина була гівном відверто. Зраджував мені і всім своїм дівчатам. Друзів і навіть маму обманював і кидав на гроші. І ось він поїхав у Польщу перед війною на заробітки. Взяв машину під виплату. Перший внесок, звісно, зробила його дівчина. Машину він розбив щі в перший місяць. Не придумав нічого краще, ніж просто збіжати і повернутися в Україну. І ось повертається він 24 лютого 22 року о 6 ранку в Україну. А він ще й військове училище закінчував. Завіса. Його влаштовували стосунки лише 50 на 50. Якось зайшла мова про дітей в майбутньому. Сказав, що відкладеш собі на вагітність, і на роди, і на декрет. А, і ще раз пішли в магазин по продукти. Попросила собі купити 2 глазурованих сирочки. Він сказав: ти що, грошей не маєш? Сама собі купи. Крінж. Кинув з двохмісячною дитиною на руках, залишив лиш телевізор. Потім приїхав ще за ним. ПС. Зараз дитині 15 років. Батька він не бачив вживу ніколи, хоча спілкуванню не перешкоджали і місце проживання не змінювали. Живемо в одному місті і донедавна в одному районі. Колись після студентські роки була в стосунках з хлопцем. Звісно, жили не офігеть шикарно. Грошей особливо не було, але на свій день народження я дуже хотіла сходити в кафе, взяти каву і шматочок тортика. Ну типу, навіть в той час це було доступно по фінансах. Ніяких подарунків не чекала. Заплатити планувала сама за себе і за нього. Коли прийшли, він почав істерити про те, як це дорого і так далі. То був не якийсь дорогий заклад. Короче, виносив мені мозок десь хвилин 40, що ми там сиділи. Мені вже було соромно перед іншими відвідувачами. Голова розболілась, настрій в гівно, я ледь стримую сльози. Швиденько випила каву, доїла тортик і хотіла вже йти. Попросила рахунок. Підійшла офіціантка і сказала, що за нас внесли депозит люди, що сиділи за сусіднім столиком. Одна з найбільш ніякових ситуацій в моєму житті. Хлопець потім почав дойобуватись, чи то раптом не мій коханець за нас заплатив, бо підозріло щось.
Вирішив зробити пропозицію, коли ми розійшлись після його зради. Зняв відео, де викидаю коробку з каблучкою. Виявилось, що то фейкова коробка, бо він хотів мене подраконить. А потім все-таки зробив пропозицію з каблучкою, яку попросив віддати назад. Через 3 роки стосунків почав критикувати все і всюди, де тільки можна. І говорю надто голосно, і базар на людях не фільтрую. От тільки чогось раніше я за це не чула. Коли поїхали, скоріше мене вивезли туди без моєї згоди, в село на початку 22-го року, то відмовлявся знайти мені ліки від циститу, бо я придумую і нічого мені не болить. І ноги в мене фу, надто худі. Ну і фіналочка на скріні, коли вже розійшлись. Я не делал предложение не потому, что не хотел, а потому что боялся, что ты получишь, что хочешь, и тоже уйдешь. Коли повідомила чоловіку про бажання розлучитись і попросила виїхати з моєї квартири, він прихопив з собою мою обручку. Я купувала її за власні кошти, не питайте. Так і не повернув. Сподіваюсь, кошти з неї витратив собі на ліки. Ще погрожував зняти вхідні двері в квартирі, бо під час ремонту третину її вартості оплатив він, і порозривати шпалери, бо теж пару копійок на них дала його мамашка. Перед розлученням, поки мене не було вдома, він забрав велику суму грошей в доларах, які мені залишила покійна мама. Виніс усі подарунки, які колись дарував. Фен, плойку, кросівки, одяг. Ми жили в моїй квартирі. Колишній мій розповідав, що він геніальний і що йому нічого робити в житті не потрібно, бо в нього в гороскопі написано, що до 40 в нього буде все. А ще пхав мені в мою сумку прослушку та GPS-маяк, бо дуже потрібно було самому собі довести, що то не він мудак, а я блядина. А я працювала по 12-16 годин на добу, аби вилізти з болота. Намагався мене купити за 20 тисяч гривень, а коли був посланий, то почав ті гроші палити на газовій плиті. Маючи коханку і плануючи розлучитись, позичив моїй мами 1200 доларів, переоформив авто на сестру коханки, не повернув дитяче крісло з авто, яке ми купували дитині на день народження. Точніше, дитяче крісло вибрала, замовила і оплатила я, сім'я ж, спільний бюджет. Дитина дуже довго була засмучена, і коли побачила те крісло у нього в шафі, він сказав, що то не його крісло. Гроші так і не повернув мамі, сказав, що вона йому нічого не позичала. Сума невелика, але то було давно. Почувши мою історію про те, що інший мій колишній забрав свої подарунки, телефон і каблучку при розставанні, сказав: «Ну він і мудак», а в кінці відносин забрав свої, плюшевий ведмідь, який йому хтось подарував до цього. Мій здав у ломбард мій телефон, який був тимчасово у нього, і навушники у ломбард, аби взяти фен і пограти в автомати. Ще був на мої доки взяв мікрозайм, аля швидкогроші, бо йому захотілось мекнуть. Пропонував мені на мій день народження купити у нього БУ iPhone, який він викупив для ремонту і перепродажу. Телефон утопленник, якщо що, бо мій Android – це фафло, а його перепродаж – це дуже цінна пропозиція.
Коли я була з подругом у відпустці, хоча я просила з нами поїхати, він сказав, що не може, бо робота, хоча сам на себе працює, але не суть. Почув на відео чоловічі голоси на задньому плані. Пішов переспав з якоюсь дівчиною. Коли я дізналась, сказав, що це я винна, бо я же знаю, який він ревнивий. Постійно згадував колишню і зрівнював її зі мною. А потім, коли я сказала, що якщо ти так часто про неї думаєш, може підеш до неї, він повернувся до неї. Потім бігав довго за мною. Не знаю, думаю, це я найбільший крінж зробила, бо так бігав за мною, що я повернулась до нього і пробачила. ПС. Кинула його через 4 місяці, бо мізки з'явились. Зараз маю чудові стосунки, хлопець відноситься до мене як до принцеси. Коханий забрав телефон, коли розходились, сказав, що я його не заслуговую, бо писала з нього чоловікам. Я спілкувалась тільки з друзями. Але причина розставання – його заручини. Мама його завжди посміхалась і махала мені рукою. Дякувала, що я турбуюсь за її синочка. А знаєте чому? Вона думала, що я нещасна біженка з України з двома дітьми, і у нього, бо мені нема де жити. Дітей у мене немає, я живу в даунтауні і покриваю всі свої витрати самостійно. Пізніше я подружилась з тією дівчиною, що він заручився, і дізналася ще багато цікавого, у тому числі ще про двох дівчат та його арешти. Але порадувало те, що через 3 місяці на суді він сказав, що досі платить за той телефон. Як тільки ми з'їхались, перейшов на нову посаду, де в команді були лише одні дівчата. Я раніше цього не помічала, але дійшло тільки зараз. З самого початку роботи з ними почав мені постійно говорити про дівчину з команди. Я не звертала уваги. Типу, ну працюють разом. Так прожили 2 місяці. Він поїхав в Київ на 5 днів. І якось так вийшло, що переночував у неї. Після чого ми ще місяць прожили разом. Вони й надалі були в дзвінках лише двоє. Інша команда працювала просто без тих дурних дзвінків. Батько моєї дитини звільнився з роботи, коли дитина народилась, та більше не працював до нашого розриву, коли я не витримала, через 5 місяців. На народження сина подарував букет, а через тиждень, коли ми вже були вдома, сказав: «Дай грошей, бо я букет в борг брав у знайомої, треба віддати». No comment. У одного побачила білизну в шафі, подумала, що то він мені купив, але коли придивилась, зрозуміла, що це ношене. Запитала, що це? Сказав, це іншої дівчини. Просто він дружину собі вибирав вже. Але забув сказати, що я приймаю участь в кастингу. І ще сказав, що думав, що я так само роблю, бо я квіточка і маю обирати найкращого джмеля. Років 15 тому це було, були студентами. Хлопець, з яким я тоді зустрічалась, забрав у мене золоту каблучку, яку подарував мені на день народження. Забрав, бо так йому тато сказав зробити. Я йому подарувала ланцюжок на руку, теж на день народження, тому що воно у нас в один день. Каблучку кинула йому в ноги, а за ланцюжок він забув. Я вище морально цього ніщеброда.
Спиздив свою картку, яку давав на продукти для сім'ї, щоб оплатити бензин та відремонтувати машину. Приїхав, сказав, що не брав, але 2 місяці можна походити без манікюру та вій, і довмаді губи робити не потрібно, бо йому це не подобається. Сказав, на день народження не встигає ювелір каблучку зробити, потім не той розмір зробив, потім ювелір захворів, поїхав, каблучку я так і не бачила, потім розійшлась з ним. Познайомила з подругою. Після спілкування підвезли ту подругу додому, а ця помітила, що вона мене сподобала, і давай розказувати компромат на ту подругу, як вона, будучи з нею в відпустці, трахалась темношкірим, не знаючи англійської, а ця була перекладачем, жіноча дружба. Напилась на Новий рік і обригала весь салон таксі, голову водія і панель приборів. Я сам небагато пив і її просив, але вона намішала різного. Я потім мусив вибачатись перед водієм і платити. То дві різні людини. Заручився з іншою, коли був в стосунках. Після він розірвав заручини, і я йому то пробачила. Прожили разом років 6, і він одружився через місяць після нашого розставання. А тепер пише і дзвонить, і каже, що любить лиш мене. Сказав, що не може прийти на день народження. Звалився з сюрпризом на голову з другом, без квітів і подарунку. Винув з кишені пачку грошей, відрахував якусь суму і дав мені. Купи собі щось. І не посоромився через тиждень запитати, що я купила. Приховував, що має дружину і дитину. Коли сказав, я вже жила у нього, і сказав, що вона його покинула, така погана. Виявилося, що вона тікала і рятувала дитину, аж п'яти сверкали. Пригадував, які вона навіть ложки з собою забрала. Питала, а це її? Так, її. Ну і що? Ми ж разом жили. На день народження я йшла з лікарні, і ми мали зустріти, щоб піти в кафе. Він знав, коли я закінчую. Я виходжу, ні дзвінка, ні його. Я розстроєна, а він, виявляється, ще в душі був і взагалі не збирався. Прийшли в кафе, той в горло ледве ліз, бо видно було, що він не хоче навіть в день народження тратити на мене гроші. Через буквально пару тижнів життя разом почав казати, що чого це він мене забезпечує. Я не могла вийти в магазин, бо я була на костилях. І остання крапля. В телефоні знайшла, як він вмовляв колишню вернутись, і все зробить. І це в мій день народження. А вона його заблокувала. Коротше, вияснилось потім, що та колишня тікала від нього, бо він становив загрозу навіть дитині. А, і це ще не все. Коли я пішла, то це було досить спонтанно, і ми не говорили з ним вже. Я вибігла по справам, взяла лише телефон, гроші, документи, і абсолютно всі речі лишились в нього. А ключі були тільки в нього. І я зарядом 2% їхала до тата додому і плакала, і вертала ті речі через поліцію, суд і хитрощі ще місяць. Хоча всі ці стосунки у нас зайняли 2 місяці. Можливо, треба ще пригадати, що з дружиною він не був офіційно навіть одружений, бо хотів наїбать систему, щоб вона отримала допомогу, як мати-одиначка, і саме тому вона змогла виїхати без його згоди на дитину, яка вже сама його жахалась. Отака от історія з Тіндеру.